Так, друзья, всем привет. Може, трошки задувати, бо у нас капець, вітер страшний. Короче, дискуємо. Палка зеленкувата, ну, а що, нічого не поделаешь. Отака влага. Там вроді би сухо десь. Знизу, а? Дощик оце в нас пройшов. Сьогодні ночі йшов так. Зараз, бачите, ось влага є тут. Не знаю, як там ниже. Ну, есть, короче. Вітер страшний. Зараз отак може стану, щоб. Це ж ми тут скосили Андромеду. Тепер будемо сіяти пшеничку тут Богдану. Вже багатенько пройшли, ну вітер, блін, страшний. Я закриваю той мікрофон. Не знаю. Тут вже осталось небагато, небагато, тут клином трохи. На длині вже почти закончили, бо длині сюди ж. Тут дев'ять, дев'ять і три, не помню вже. Ну, дев'ять гектар хай. Тут він по краю підзаглубив. Ось бачите, влага є. Будемо сьогодні-завтра, ну сьогодні, мабуть, ні, завтра сіяти тут пшеничку. Бачите, як чітко обрізало крайнім диском. Ну, тут як плуг. Ну, все. <laughs> п'ятнадцять. Зараз станемо трошки сюди, отак, може не так буде задувати. Коротше, ходимо десь тринадцять кілометрів. У нас дискова, ну, плуг П Д, типа плуг дисковий два і п'ять велесовський.
Тягаємо новим трактором. То що там кун стоїть, тим ми зерно підгортали, поки той стоїть. Будемо грузити ось беги з пшеницею, з удобренням. М, Купили там удобрення. Формула вроді дванадцять двадцять двадцять. Не помню, чи є. Воно стоїть двадцять сім з копій, ну двадцять вісім тисяч. Будемо давати. Даємо не побагато, по п'ятдесят кілограм. Я думаю, зараз по п'ятдесят кілограм. То, що ми в тому году давали по п'ятдесят кілограм, там де більше, ну, нормально. Вже їде сюди. Думаю, зніму відео на пам'ять, щоб було. Бо у нас сьогодні з утра дощ пройшов, то есть ночі йшов. Не поїхали косить ми, то що намочило сімочку. Рішили, зараз будемо дискувати. Погано палка зелена, товста, блін, остається. Хоч ти його заглублюй, хоч не заглублюй, скорость зелену палку не перебиває каток. Ну, СЗшкою посіє, буде бомба. Все буде нормально. Цей трактор, що без е, противовеса спереді. Трошки піну на цепа стає, бо дискова важка дуже. Надо, щоб були противовеси. Бо поганенько на краях розворачуватися. Ну нічого, печеться нормально. Уже в нас там триста вісімдесят вроді моточасов на новому тракторі. Бо я ж кажу, він не пахав, старий не пахав в цьому году. Лопнуло кріплення, короче, на крилу. Ну, знизу оця, у них же крила такі, лопнуло кріплення. Тепер тарабана трохи. Ну, може, буде чуть у відео, може не буде чуть. Бо на пахоті кидало страшне, грудки не розбивалися. Отак він іде. І пішов. На каток не налипає, бо ми там, як сіяли тоді огороди, по муляки дискували, блін, так залип каток, на силу ми його вистукали.
Будемо сіяти пшеничку. Що воно буде? Може, ще пройдуть дощі. Ну, влага є, должна зійти. Вже на огородах там посходило і по кавунах, і по подсолнуху вже перші всходи є. Ну, такі слабенькі, треба ще трошки підождати. Ось пре вже. Чуєте тарабани? Оте он крило. Лопнуло кріплення. Ну, то таке вже. Підваримо. Дискова бомба, ну блін, як муляка, оцей каток забивається в них. Блін, ніяк його бедитувати. А тепер зараз вроді би нормально, трошки під вітром піддуло. Можна. Отакі діла. Ну, потихеньку печемо. А там буде видно, що воно і як. Бо дощ пройшов, косить нема як. У нас там ще остався той командор. Подивимося, що той буде сипати. Ну, цей двадцятку, мабуть, сипав. Сінгента цей. Ну нічого. Подивимося, що воно буде. То, що тут вже клин, тоді все етаємо. І будемо завтра, мабуть, сіяти, то що поки є влага, поки є можливість, будемо кидати зерно і все. Може, ще пройде дощ, тоді ще щось дозійде. Ну, я думаю, що все буде нормально. Ціна на пшеничку хоч трохи там росте, на подсолнух росте. Так що сіємо пшеницю. Воно вроді удобрення, блін, дорогі. Як вона сипала в цьому году в людей по двадцять центнерів, ну то взагалі. Ну, а так, бачите, земелька така пухка. Ну, тут він підглибив, бачите. Я не знаю наскільки. Ну, оце обработка. Ну, сантиметрів сім, наверное. Ну, сім-десять. Ну, це тут підглублено. А тут вже зараз він йде, ну я не знаю. Блін, дує страшне. Давайте отак. А тут, бачите, чи це він тут тільки кинув? А ну, треба трошки далі, бо щось вона стрибає.
Зараз тут попробуємо. О, ну тут, бачите. Тут є і влага, усе. Із шляпок, блін, в цьому году сімочка випадала. Ось бачите, є таке. І ну, може і потері десь трохи, ну а так, а це пуста. Ну, а риє. Ось, бачите. Землю перекидає, тільки, ну, да, воно кидає. Зараз вийдемо трошки. Я ж кажу, дує, блін. Ну ось тут, ось очки, як воно йшло. Бачите. Земля влажна, кине сюди. ЦЗшка по-любому дисками задави. Ну, це ж він тут тільки вже пройшов, бачите, вже сразу корочкою береться. Ну це хорошо. Воно корочкою як береться, тоді взагалі влага нікуди не уходить. Ну тут ось очки. Бачите. Земля муляка. Палка, бачите, є суха, а є отаке ось очки, йо. І та суха ще така не б'ється. Я ж кажу, вітер дує страшний. Отакі діла. Ну, друзі, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.